Всім привіт! Ми живемо в останні часи. Всі пророцтва, які говорить Слово Боже Біблія, в чіткості здійснюються. Всі події, які відбуваються зараз на землі, доводять те, що єдина істина та правда – це є Слово Боже Біблія. І Бог вже насилав на цей світ кінець світу біля чотири тисячі триста років назад. Це був Ноїв потоп. І те, що Ноїв потоп був, дійсно, доводять вчені всього світу, є безліч розкопок та доказів. І чому так відбулося? Через гріх, тому що людина вже навіть не мала гарних думок у голові. Гріх був основною причиною знищення цього світу. І врятувався лише Ной. А тому, чому він врятувався? Тому що він будував ковчег, виконував Божу волю, проповідував Слово Боже та говорив про покаяння. Нас врятує тільки покаяння. Нам потрібно стати церквою Божою, тому що зараз це і є новий ковчег, який врятується.